Візьму каву на винос і прогуляюся набережною. Бо погода така перемінлива, що зараз може йти сніг, а ввечері вже все розтане. Тож не гаємо часу і йдемо.
Baby, you give me ice and fire.
Мені здається, це просто подарунок долі побачити Вроцлав саме таким засніженим, присипаним в сніжку. Це дуже красиво, це надихає.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Трошки засніжених вулиць Вроцлава. Я буду йти і показувати, так? Можливо, цей снігопад до вечора і нас засипле, і завтра все буде в снігу ще більше. Хто знає, ми не знаємо, тому йдемо зараз.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Ну що, я взяла каву на Галі Торговій, ось вона позаду мене. В цій кав'яреньці, моя улюблена кава. І йду зараз сюди. Клас. Супер! Так сніжить, я така довольна. Я вперше бачу такий засніжений острів Тумський, набережну. Просто сніжок кружить. Смачної кави.
Oh, oh, baby, you give me ice and fire. You're chilling when the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire.
You're channeling wind and rain.
Погода, як на мене, супер гулябельна. Падає сніжок, красиво, а людей майже немає на вулиці. Люди, ви що?
Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh,
Ну що, я мушу вже йти на роботу. Моя прогулянка добігає кінця. Я завершую біля острова Тумський. Сніжок продовжує падати. Краса. І я щаслива, що я мала ці 20 хвилин прогулянки таким зимовим Вроцлавом, коли падає сніг, коли майже немає людей на вулиці. Це дуже-дуже цінно. Це дає сил жити далі. Що таке щастя, ви спитаєте мене? Щастя, воно саме і складається з ось таких маленьких, маленьких миттєвостей, маленьких радощів. Ось так пройтися засніженим парком. Просто в спокої, в тиші, взяти собі кави, мати змогу жити і проживати. І це дуже важливо, до речі, я помітила, для мого морального, ментального здоров'я мати ось такі невеличкі прогулянки. Бо я досить складно працюю і багато працюю. І от саме це допомагає мені триматися на плаву. А сніжок все продовжує сипати, насипати. Цікаво, як довго сьогодні буде сніжити. Шикарна погода, правда, друзі? Все в снігу.